Наглядно, друзі. Ось це плодова. Тут будуть плоди. Ось тут будуть плоди. Це плодові брунючки. Ось це плоди. Дивіться, плоди закінчуються. І пішла ростова гілка. Бачите? Ось. Тут вона, до речі, гарно сформована, але ось, бачите, що б я забрала? Ось цю гілку, яка всередині крони. Вона по-любому затіняє крону і вона мішає. Показую ще раз. Це плодова, ось ця, ось, наприклад, ростова. Ростова ідуща вниз. Кому вона потрібна? Нікому. І оце знизу оцю, оце все забрати. Бачите? Це плодові брунючки. От так, для розбору, легенько і наглядно. А це ось ріст. Це ростова.